Понеділок 13-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, тому що відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності і у вашій любові до нас, треба вам відзначитись і в цій благодійній справі. Не даю це як наказ, але щоб дбайливістю до інших випробувати щирість вашої любові. Ви знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що ради вас став бідним, бувши багатим, щоб ви Його вбожеством розбагатіли. Даю цьому лише раду. Воно бо вам личить, вам, що перші минулого року почали цю збірку не тільки робити, але й про неї думати. Тепер же кінчіть її, щоб як гаряче бажали, так і довершили по вашій змозі. Бо коли є охота дати, то вона приємна в міру того, хто що має, а не того, чого не має. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність, щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу. І таким чином, щоб панувала рівність, як написано, хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі. Коментар. Щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу, щоб так панувала рівність.
Дорогі мої, погляньмо на наше життя. Те, ким ми є, чи що маємо, це все-таки частково сила обставин. Ми могли б не бути тими, ким є, могли б народитися в зовсім інших обставинах, гірших чи ліпших. Вони не припадкові. Ці обставини дав нам Бог, щоб ми служили для інших. І тому завжди тим усім, що ми тепер маємо, треба ділитися з тими, хто потребує, бо не знаємо, що буде з нами в майбутньому. І ділимося не тільки з тими, хто потребує матеріальних статків, але з тими, хто потребує нашого досвіду, знань і іншого. Так, може, матеріально не маємо чим ділитися, але добрим словом, доброю розрадою, підтримкою, добрим щирим серцем цього має нам не забракнути. Можливо, будуть ситуації, коли хтось інший матиме якісь земні достатки, досвід чи інші здобутки і зможе поділитися з нами. Пам'ятаємо, що каже Біблія нам, що краще давати, ніж брати. Завжди неприємно просити. І недармо в народі кажуть, дай Бог, щоб на тебе не збирали. Тому що більше ми ділимося з іншими, то більше будемо спосібні отримати в майбутнє в наших потребах. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час фарисеї раду радились з іродіанами проти Ісуса, як би його погубити. Тоді Ісус пішов до моря зі своїми учнями. Сила людей із Галилеї йшла за ним із-за Юдеї, з Єрусалиму, з Юдемеї та геть за Йордання, з околиць Тиру та Сидону. Велика юрба людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб приготовили йому човен задля народу, щоб не тиснув його. Він бо багато з них уздоровив. І ті, що мали які недуги, кидалися на нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли.
Коментар. Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Дорогі мої, в Євангелії читаємо, що Господь забороняє говорити про ті оздоровлення, які отримали люди. Нас це може здивувати, чому Господь не хотів, щоб люди дізнавалися про ці чуда, а дізнавшись, наверталися, щоб люди, переживаючи зцілення, могли говорити про це іншим. Певно, тут йдеться про щось інше. Дуже часто, коли в нашому житті стається щось довгоочікуване, ми радіємо, але не завжди готові, а може і неспроможні побачити за цим Бога, який це дав. І коли Господь забороняє розповідати про зцілення, то це тому, що бачить, люди захоплені лише чудами, лише зціленнями, лише тим, що вони отримали. Але оскільки Ісусові Христові найбільше йдеться про те, щоб люди за цим усім, що відбувалося, насамперед побачили Бога, то Він просить їх мовчати. Багато кажуть, чим більше Ісус забороняв, то вони тим більше розголошували. Заборонений плід солодкий, кажуть у народі. Справді, багато за ним ходило, не тому, що послухати його, вони бачили чуда, вони накормив хлібом їх, вони хотіли їсти і нічого не працювати. Тож і ми такого Бога хочемо, щоб все нам давав те, чого ми хочемо, а те, що Він від нас вимагає, щоб ми любили Бога всім серцем, всією душею. Ну, то ми часто, як той євангельський юнак, відходимо засмучені, отже такого Бога не треба нам. Для нашого життя дуже важливо бачити Бога в кожній обставині, оскільки Він повсякчас присутній в нашому житті. Звичайно, не завжди легко розпізнати Божу присутність та Його втручання у наше життя. Але цього можна і треба навчитися, варто вправлятися в цьому.
Розказують прикладу, що один якийсь знаний бізнесмен мав якусь призначену зустріч, від цього залежало його майбутнє. Він запізнювався, бо не мав де припаркувати машини. Кажуть, величезний круг робить і нема де машину припаркувати. Просить: Господи, допоможи, і обіцяє там, що я то зроблю, я то хіба дай мені, щоб я припаркував машину. Тільки так подумав, перед носом йому виїжджає машина, звільняє місце, а він каже: Господи, не турбуйся, я вже знайшов місце. Ось так. І для нас ми мусимо зрозуміти, що це все, що ми будемо шукати, вчитися, вправлятися, зрозуміти цю присутність Божу, що все, що діється, це є завдяки Богові, воно принесе нам велику радість. І тоді ми навчимося зустрічати Бога в усьому, що відбувається в нашому житті. Не будемо казати, то я собі посадив, то я зробив собі. Дарма засиджуєтеся допізна, стаєте досвідку, казав Давид псалмопівець, їсте загорьований хліб. Бо якщо Господь не пильнує міста, дарма стоїть сторож. Сьогоднішньому Євангелію передує певна подія, яку описав євангелист Марко. Суперечка фарисеїв та книжників з Ісусом на тему традиції, особливо розуміння шабату. Ісус дивується і вболіває над затверділістю їхніх сердець. Натомість фарисеї з іродіянами шукають можливості, аби його погубити. Які ж різниці на одну і ту ж подію? Пригадай свої життєві ситуації, в яких мав суперечки. Як реагуєш, що відчуваєш? Спробуйте про це написати в коментарях. Тоді Ісус пішов до моря зі своїми учнями. Євангелист впроваджує нас у наслідки діяльності Ісуса. Сила людей йшла за Ним. Що тягне їх йти за Ісусом? Чутка про чудеса, про багато зцілень? Можливо. Спробуймо побачити себе серед сили людей, які тиснуться до Ісуса, намагаються торкнутися до Нього, щоб зцілитися від своїх недуг. А якщо є хтось здоровий, не хворіє, то принаймні може бути свідком чуда і може розповідати про цю сенсацію своїм знайомим.
Однак це вже важко назвати вірою. Цей прихід до Ісуса такий поверхневий, сліпий. Сьогодні люди часто заходять до церкви, особливо переповнені у великі свята, хрестять дітей, також відбуваються вінчання перед вівтарем Божим. Назовні виглядає це дуже ефектно. Однак варто замислитися над тим, що криється всередині, які мотивації, що є фундаментом людських діянь. Як думаєте, чому так відбувається? Про це теж спробуйте описати в коментарях, що ви думаєте з цієї ситуації. Людина може прийти до Ісуса, мотивована правдою віри, але теж і звичкою, традицією, сентиментом, цікавістю. Може бути багато причин приходу до Ісуса. Яка ваша мотивація і ваш фундамент? Остерігаймося поверхневості й сліпоти. Нехай наша зустріч з Ісусом буде продумана, свідома, рішуча. Приходьмо до Ісуса, тому що бачимо в ньому Божого Сина, нашого Спасителя і Господа. Помолімося на кінець разом. Боже наш Отче, просимо про зміцнення нашої віри, про чистоту наших намірів. Допоможи нам, щоби кожна наша зустріч з Твоїм Сином була свідома, щира, а головне, сповнена любові. Дорогі мої, передусім ми знаємо, що він брехун. Як каже Господь, він людиновбивцею був споконвіку і не стоїть в істині, бо істини немає в ньому. Коли він говорить неправду, від себе говорить, бо він неправдомовець і батько брехні. Івана 8:44. Диявол – досвідчений маніпулятор. Він знає, як використовувати людей, їх надії, страхи, мрії, образи проти них самих. Він майстер того, що в наші дні називають психологічною війною. Власне, його війна і носить психологічний характер. Щоб діяти у світі, він потребує допомоги людей, яких використовує у власних інтересах і обманює.
Він схожий, якби ми це сьогодні назвали, на шахраїв, які знають, як зачарувати своїх жертв, заручитися їх повною довірою, звернутися до їх кращих почуттів і допомогти їм відчути себе буквально на сьомому небі, обраними, особливими, як вселити їм помилкові надії і розпалити в них нездійсненні очікування. Принципова різниця тут, проте, у тому, що жертви шахраїв втрачають найчастіше гроші і майно, хоча і значне, наприклад, житло. А диявол приходить, щоб згубити безсмертну душу. Диявол уміє бути надзвичайно привабливим і переконливим, на відміну від того ділка з анекдоту, який продавав холодильники ескімосам. Він продає не просто даремні, а смертельно шкідливі речі, смерть під виглядом життя, брехню під виглядом правди, пекло під виглядом раю. Він знає, як довести людей до найпалкішої, самовідданої віри у найжалюгіднішу брехню. Він знає, як переконати націонал-соціаліста в комуніста, що масові вбивства безвинних людей – це чудова справа, за яку нащадки будуть йому вдячні. Він знає, як вселити терористові, що, підірвавши себе разом з випадковими і безневинними людьми, він потрапить у рай. А ми це знаємо, що відбувається з муджахедами, з мусульманами-радикалами. Він знає, як змусити, як довести людей довіритися обманщикам, начебто вони відкривали істину, і згубникам, начебто вони були рятівниками. Він завжди готовий прийти на допомогу людині, яка шукає виправдати свій гріх і згубну дурість, підбадьорити і надихнути тих, хто йде шляхом погубним.
Він завжди може зображувати злість праведним гнівом, дурість мудрістю, злочин подвигом. Він пропагандист такий блискучий, що усі земні пропагандисти жалюгідні підмайстри. Він уміє запропонувати кожному свою приманку. Когось він старається залучити в окультизм, когось зміцнити в твердокамінному матеріалізмі, комусь стане вселяти ідеї національної переваги, комусь навпаки мрію про братерство народів. Тільки ось шлях до цього братерства він прокреслить через річки крові. Все це ми тепер бачимо на власні очі. Істина одна, чи влаштовує вона нас нині чи ні. Брехня може бути якою завгодно. Не дивно, що різні форми брехні можуть люто боротися одна з одною. Одна з улюблених забав диявола – змусити людей ненавидіти, переслідувати і вбивати один одного заради його вигадок, якими він спокусив обидві сторони. Тому так небезпечно боротися із злом. Зло, з яким людина бореться, може бути цілком реальним, тяжким, обурливим, але при цьому вона сама може виступати на боці іншого зла. А диявол при цьому постарається понизити в людини критичність до її дій і дій своїх. Оскільки я борюся зі злом, я є добро, а оскільки я є добро, які до мене можуть бути претензії? І знову ми все це бачимо, що пропагує руський мір нам. Дуже часто так бувало і буває, що люди борються з бісами під верескливий сміх цих самих бісів, бо вони в цей час сидять у них на карку. Чи знімається диявольська витонченість, відповідальність з людини? Ні, дорогі мої. Писання має на увазі, що людина може сказати ні. Та і мета лукавого – згубити нашу душу, що було неможливо без нашої співучасті. Зваблювання лукавого – це те, на що людина погоджується сама. Цей момент згоди людина може ховати від самої себе.
У чому лукавий, поза сумнівом, їй допоможе, але він є. Настає момент, коли людина вирішує, що вона більше охоче слухатиметься диявола чи Бога. Чи оскільки диявол ніколи не подає візитної картки, вибирає в якості керівної сили свого життя когось або щось, що не є Богом, плем'я, націю, теорію, ідеологію, гроші, задоволення, пристрасті. Іноді замість Бога людина може вибрати релігію. Так, дорогі мої, диявол може бути глибоко релігійний, навіть ревно благочестивий. Якщо ви думаєте, що таке буває тільки у мусульман, ви погано знаєте історію. Сучасність, втім, теж протистоїть йому. Як же ми можемо, дорогі мої, протистояти цій витонченій надлюдській силі? Власне, самі по собі ми не можемо, як вівці не можуть протистояти вовкові. Але в овець є пастир, як каже апостол Іван, заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. 1 Івана 3:8. Ми повинні перебувати у спілкуванні з Христом, тобто передусім у Його церкві, бо поза церквою нема спасіння, поза церквою ми не можемо отримати святі тайни. Якщо не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя вічного. А це ми можемо зробити тільки в церкві. Тому хто каже, що я можу молитися й дома, така підступність диявола. Це диявол так говорить. Одне з перших завдань супротивника – відторгнути нас від спілкування з церквою або не дати до неї увійти, якщо ми поки що зовні. Ми покликані ретельно зберігати Божі заповіді і усвідомлювати, що будь-який помисел і будь-яке навіювання, що спонукає нас порушувати заповіді, під яким б це не було приводом, виходить зрештою від ворога нашого спасіння. Як каже апостол Петро, будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи наче лев, і шукає, кого б пожерти. 1 Петра 5:8.
Звичайно, це не означає, що ми повинні перелякано озиратися у пошуках диявола. Ні, дорогі мої, він якраз використовується проти нас. Бути тверезим – це означає усвідомлювати реальність духовної битви і оцінювати те, що відбувається саме з погляду його духовного значення і духовних наслідків. Як ті чи інші мої рішення позначаються на моїх стосунках з Богом. Чи не намагаюся я придбати щось у цьому світі ціною шкоди для своєї душі? Чи не укладаю прямо зараз угоди з обманщиком дияволом? Спробуйте про це написати в коментарях. А поглядати потрібно на Господа. Хитросплетену павутину брехні буває неможливо розплутати, але вона зникає від світла істини. Брехня у всіх її формах і різновидах перемагається істиною, тобто правдою. А правдою є Христос. Ми завдаємо поразки злу не тоді, коли розмахуємо кулаками, а коли ревно намагаємося бути угодними Господу нашому Ісусу Христу. І коли робимо те, що Він каже. А Біблія нам каже, і Христос закликає: прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Прийти до Христа – це означає прийти до храму. Він там нас чекає. Це там наше місце зустрічі з Христом. А Він обіцяє, а я заспокою вас. Храм – це місце перебування Бога на землі тут, у певній місцевості. Тому ми повинні прийти до Нього. А Він зробить решту. Нам треба зробити цей крок перший, знайти час, бо часто людина каже, що я не маю часу ходити до храму. Там священник мені не подобається, там інші люди, фарисеї, теж мені не подобаються. Але ми не заради людей ходимо. Ми йдемо назустріч Богу. Ми йдемо, щоб Бог послужив нам. Це в народі називається Божественна літургія, ще службою Божою. Бог служить нам.
І ми отримуємо від Нього благословення на то, щоб потім піти додому і на протязі 6 днів служити Богові. А служити Богові – це служити ближнім, бо Він сказав: усе, що ви зробили одному з найменших братів, ви мені це зробили. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!